Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги розумне дверне вічко. Це сучасний розумний пристрій для безпеки вашого дому. Він обладнаний ширококутною камерою з кутом огляду 120 градусів, яка дозволяє бачити, хто стоїть за дверима. Завдяки цифровому екрану розміром 3,5 дюйма ви отримаєте чітке та якісне зображення прямо на екрані пристрою. Він також має функцію відеоспостереження, що дозволяє відстежувати активність перед дверима. Пристрій простий у встановленні та використанні, а його стильний дизайн добре доповнить будь-який інтер'єр.